Вітаю кожного, хто дивиться це відео. Мене звати Лілія Кисельова, я духовний провідник нового часу, нумеролог у двох методах по квадрату Піфагора та матриці долі, таролог. Розвиваю здібності яснобачення та яснознання. Також в цьому році заснувала жіночу спільноту «Розквітай», де взаємодію з жінками як онлайн, так і офлайн формати в Одесі. Також в спільноті роблю щотижневі розклади, надихаю, мотивую жінок на розвиток та пізнання себе. З дитинства я задавала одні й ті самі питання, чи є щось більше, ніж ми бачимо. Часто дивилася на небо і зірки. Не розуміла, чому в моєму роду складаються такі складні життєві ситуації та обставини. Чи справді наше життя складається лише з роботи, сім'ї, навчання? Вже зараз я впевнена, що повсякденність – це лише маленька частинка великого шляху душі. Вже тоді я відчувала, я для чогось більшого. І зараз вже розумію, що народилася з розширеною свідомістю і часом згадала, що була вже провідником і наставником у минулих життях. Бачу пророчі сни, зчитую знаки від вищого Я і точно знаю, що ми не одні у Всесвіті. Люди часто звертаються за порадами до мене, відкривають серця у моєму полі, і це не може не радувати. Моя найбільша біль була це розділення із собою. Дух, душа і тіло були розділені, і я складала це як маленькі пазли. Я шукала цілісності багато років. Пройшовши випробування та потужні трансформації, я на власному досвіді усвідомила свою місію і зараз йду за нею. Моя місія – пробуджувати, допомагати людям згадати свою суть. Жінки і чоловіки у моєму полі згадують свою силу і знаходять шлях додому, до себе. Я показую шлях до внутрішньої цілісності та свободи. Відкриваю серця, щоб люди знову відчували і бачили красу життя, розуміли свою силу, відчували любов не тільки до себе, але й до інших людей. Я вірю, що кожна душа приходить на землю з унікальним завданням.
До мене можна звернутися за індивідуальною сесією. Це поєднання нумерології, таро, ченнелінгу по вашому запиту. Особливо до мене звертаються щодо пошуку призначення, своєї реалізації, проявленості, любові до себе, а також по відносинах у сім'ї та з партнером. Проводжу вебінари та онлайн-ефіри на різні теми, організовую жіночі зустрічі онлайн і офлайн, а також в особистому розвитку і в роботі з жінками використовую різні творчі інструменти. Це стосується вокалу, роботи з голосом, сакральні танці, духовні різноманітні практики. Я не вчу, я нагадую, не з амбіцій, а з любові до людей. Бо ми справді знаємо істину, яка вже живе всередині нас, отут. Залишилось тільки зробити певні кроки, усвідомлені кроки і відчувати серцем, а не головою, для того, щоб жити своє щасливе життя. Я рада бути тут, у цьому просторі провідників, і бути корисною для тих, хто потребує підтримки, допомоги, поради. Я вірю, що провідники нового часу об'єднуються не випадково, а для того, щоб нести світло далі і підтримувати одне одного. Для мене цей простір – це можливість ділитися, надихати і водночас зростати поруч з такими ж світлими душами. Якщо вам відгукуються мої слова, ми точно зустрілися не випадково. Буду рада познайомитися поближче і створювати нові можливості для розвитку. Дякую, що були зі мною у цьому відео. До зустрічі у просторі любові та духовного розвитку.